Просимо, просимо нам дати номінацію, нам дати ленточку, дати цінні подаруночки від наших партнерів. Аплодуємо, шановні друзі, не жалкуємо, будь ласка, емоцій. Наступна номінація має назву «Міс Грація». У ній отримує перемогу учасниця під номером два Мар'яна Гринишин. Ваші оплески, Мар'яна Гринишин. Міс Грація. Просимо на центр, на центр зали. Цінні подарунки – це поцілунки від студентів нашого університету, в першу чергу. Ну і, звичайно, ленточки. Михайло Мельникович, ось вона, ось, ось і Андрій разом з ним, помічник. Нагадуємо, що Андрій любить цілувати в праву щічку, а Михайло в ліву. Шановні друзі, ми продовжуємо. Наступна номінація, яка має назву «Міс Посмішка». У ній отримує перемогу учасниця під номером чотири Юлія Школьняк. Ваші оплески, Юлічка Школьняк. Міс Посмішка. Юлічка, усміхніться, будь ласка, трішки, така посмішку маєте чарівну, як в Мони Лізи і в мене під час проведення такого гарного конкурсу. Ще раз оплески учасниці під номером чотири, Міс Посмішка. Ми продовжуємо далі. Наступна номінація, яка має назву «Міс Вишуканість». У ній отримує перемогу учасниця під номером дванадцять Кучірка Марина. Ваші оплески, Міс Вишуканість. Марина Кучірка, Міс Вишуканість номер дванадцять, і цінні подаруночки отримає вона від організаторів цього конкурсу і від партнерів нашого заходу. Ми продовжуємо, шановні друзі. Наступна номінація має назву «Міс Ніжність». У ній отримає перемогу учасниця під номером шість. Ваші оплески, Каріна Болихан. Найніжніша учасниця нашого конкурсу краси. І цінні подарунки від фанатів Карінки. Шановні друзі, ми продовжуємо, доки хлопці розказують, як вони друкували ленточки в друкарні «Друківка». Ми продовжуємо, і наступна номінація, яка має назву «Міс Елегантність». У ній здобуває перемогу учасниця під номером дев'ять Аліна Голіней. Міс Елегантність сьогоднішнього конкурсу краси. Алінка, то і для вас. Найелегантніша, хто не знає, на правах реклами, ця людина з прекрасного Буковинського краю. Ще раз оплески, Міс Елегантність. І досить близькою до одного з членів журі, до кого саме, я не скажу, не хочу видавати Ігоря Васильовича Бойчука. Ми продовжимо, шановні друзі, наступна номінація має назву «Міс Привабливість». У ній отримує перемогу учасниця під номером вісім Зоряна Яремків, Міс Привабливість сьогоднішнього конкурсу краси.
На думку журі, вона є найпривабливішою, шановні друзі. Ми продовжуємо далі і готується наступна номінація. Наступна номінація, яка називається «Міс Оригінальність». Найоригінальнішою на сьогоднішньому конкурсі краси журі визначило учасницю під номером сім Ангеліну Левицьку. Ваші оплески. Ангеліна Левицька, дивлячись на неї, я бачу, що вона є досить оригінальною і місцями доскональною. Оплески, шановні друзі, учасниці під номером сім. Ми продовжуємо далі. Наступна номінація має назву «Міс Артистичність». У ній отримає перемогу учасниця під номером десять Юлія Кочкодан. Оплески Юлії Кочкодан. Найартистичніша на сьогоднішньому конкурсі краси. І в нас залишається буквально одна постать, так? Одна постать без номінації, правильно? Ні, дві постаті залишаються у нас без номінації. Шановні друзі, в номінації «Міс Боді».